Привіт! В цьому відео розглянемо, як розрахуватися іншою карткою під час оплати Apple Pay. Е, Коли ви хочете сплатити, да, ви натискаєте кнопку блокування двічі, спрацьовує Face I D, і далі ви можете піднести ваш iPhone до терміналу, щоб розрахуватися. Але перед тим, як піднести телефон до терміналу, внизу, якщо у вас є ще картки, ви можете на них натиснути і вибрати ту, якою ви хочете розрахуватися. Тобто не та, яка у вас діє за замовчуванням. Це якщо ви хочете розрахуватись не типовою карткою лише один раз. Якщо ж ви хочете роз-, змінити картку за замовчуванням, переходимо у параметри, знаходимо гаманець і Apple Pay. Натискаємо, гортаємо вниз, і ось тут є типові параметри, і ви можете змінити основну картку. Тобто поставити галочку навпроти тої, яку хочете використовувати за замовчуванням, як типову картку. Тепер, натиснувши два рази кнопку блокування, у вас одразу буде та картка, яку ви вибрали як основну. А як додати картку до гаманця, дивись в моєму іншому відео, посилання буде в описі.